Всі- Всем привет, ребята! Ми граємо сьогодні пабг, як обіцяв. Вибачте, що вже як е, ба- ба- дуже багато не знімав відео. Ну, вже буду знімати, вже буду. Обіцяю. Так. Ідемо на боса. Закри... Закривати. Так, ставте лайк і підписуйтесь. Ми йдемо зараз на бос. Ми його закриваємо, йдемо на ящера. І все. Дві катки я і граю, і все. То точно. Ребят, вибачте, звісно. Просто якщо з кимось грати, то довгенько пограю. Ось на екрані буде мій телеграм-канал. Е, Заходьте в нього, там в мене конкурси проходять. Е, е, Дуже багато на золото там, наприклад. Наприклад, на золото. Ми з моїм другом Денисом вибивали золото на, цьо, на цьому босові, от куди я йду. Прям вибивали золото, капець. Я просто радувався і все. Сайгу вибивали. Ми сьогодні йшли. А, так, так, так. Ми зараз собаку вбивати будемо. Ляля, кидали. А куда ти? А куда собака? Куда ти? Так, захилився, ребят, захилився. О, Ляля кебабік прийшов. Що ти, Ляля кебаб? Що ти, Льоля кебаб? Що, хочеш захилитись? Ні, не дам тобі. Хоче вже хилитись.
Ти мене не зупиниш, бос. Дай золото, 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 боже. Сиди, сиди. Ну дай, поже. Який? Золото! Ребят! Що ти? Що ти хочеш? Золото, ребят! Зачем кошка моя тут стоїть? Золото, найс! А, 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 О- оце стало. О, Льоля кебаб біжи. Ребят. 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 Чотири патрона. А, ні. У мене двадцять п'ять патронів. Будь ласка, дайте флаєрку, дайте флаєрку. Будь ласка, дайте флаєрку, дайте флаєрку, флаєрка, флаєрка. Ну за, за що? За что? Господи? За что? Капец золото, ребят. Може на, на яш? Я йду на ящера. І ти з двадцятьма п'ятьма патронами. Я не знаю, іти. Іти, не йти, не знаю. Тихо, тихо, тихо.
Тихо, ребят. Та боже, вибачте, вибачте. Господи! Четверка була, господи. Четверка. Це невозможно, боже. У мене вообще патронів нема і вообще. Не знаю. Капець. Капець. Боже. Я не понимаю. Ну хоча б ось у мене золото стільки, стільки. Е, вроді. Це не це ось золото ми сьогодні вибили. Ось оце. Прочний матеріал, зборний матеріал вроді. Е, подожди. Алло. Тато, тато на городі.
Ми ж
Не знаю.
Спробуйте теж якось зробити на роботу, все інакше приймається.
Так треба.
Чорт забирай світ. Ви не дали мені завершити роботу.
Все, ребят, е, я повернувся. Ось, о, прочный материал, до, доработанная нарезка, умный прицел, прочный материал, облегченный магазин. Ой-ой-ой. Прикольно, прикольно.
Ронсон помер, так?
Всем пока.
Йо.